Рома, не починай оці ігри.
Я не ну, блядь, мене ця хуйня заїбала, блядь, з прошлого сезону. Він, блядь, з кожним матчем він все дальше дистанції пропускає гол, блядь. Він скоро, блядь, сука, з дороги йому в'їбуть, він пропустить, блядь. Блядь, така, ну це ненормальна хуйня. Що в тебе така фішка, блядь.
Не ставте його на ворота. Ззаді. Що там, Дімон, як з ногою?
Да, блин, упал так нормально.
Коліно зараз?
Ну, чашечка уже спухло коліно.
У нас і так ніхуя не виходить, блядь, навіть те одне очко, яке ми могли, блядь, вивести з цієї гри. Він, блядь, пропускає м'яч, сука, з углового летить 15 минут, блядь.
Ось таке, знову летять всі вперед, блядь.
А він 30 сантиметрів від лінії і він його пропускає.
Ріж, де ріж? Надо йому пихнути.
Йому навіть ніхто не закривав обзор.
Ти на ще на одну вийдеш чи ні?
Не знаю, може.
Ну, то я не хочу,
Так грай спокійно, тобі хтось мішає. Ні, ще одне.
Вже все.
Ще є одна гра, да. Що тобі, Діма, знову?
Та по коліну тріснули так нормально.
Ну що, нічого?
Яка година, Гріш?
Ой-ой-ой.
На, бля!
Отак, блядь! Палії! Палії! Палії!
Модрич, піджигай, бля!
Хоч в'їбав з метра.
Та він, бля, перейде через
Рому насправді, блядь, так важко боротися, поняв?
Що, типу, він не перший пік, я тоді буду
Получається, він отак от приймає, ну, от, наприклад, я це я, ти це я, а я Рома.
Бо це не варіант.
От він приймає, да, він прийняв. І він пропихає от, ну, да, і коли він б'є, чувак, ну, подивись на мої ноги.
Ми вже грати не будемо.
Ми ще граємо.
Це якийсь І потім йому больно б'є по ногам.
Ми ще граємо одну. Зраджуємо.
То ці щитки, блядь. Бля, чувак, ну.
Надо цей костюм, понял, блядь. Регби, блядь.
Ще одна гра. Ми з оранжевими.
Три.
А цим ще три.
Все, Хакан, ти завершиш кар'єру.
Та ні, ну кулаками вийшов, блін, надо було, ну не кулаками. Трагедію всього зробили, блядь.
Хакан, якщо тобі сумно зараз, то знай, що я теж так пропускав. Правда, не кожен раз, а тільки один.
Ми вже грати не будемо.
Чого?
Остання гра зараз по часу і сині з оранжевими.
А, ми вже все?
Так, можна передіватися.
І все тоді. Ну, да, 2,5.
Время йде. Я якось вообще щось не.
Да, ми вже не будемо грати сьогодні.
А?
Які гроші були, блядь? Чувак за Монако не грає, блядь. Пообіцяли бронь. Чуть капочку здесь. Ой, добрий пас, блядь!
Ворота!
Ще буде час. 6 хвилин ще 30 секунд грають.
В мене вже 56.
Та ні, там 54.
Ні, ну, можемо грати, питань немає.
Давай, кажи до виходу.
До виходу!
До виходу гра!
Так там потягнув Деполь, а потім він потягнув і побіг. Так заіграний епізод. Ні, так ніхуя.
Блядь, Юру, блядь, воду, блядь.
Він потягнув м'яч.
Все, час! У нас нема часу. Давай.